Партнери програми Всеукраїнська федерація фріфайту та контактних єдиноборств. База відпочинку над Стрипою.
Наливаймо, браття, кришталеві чаші, щоб шаблі не брали, щоб кулі минали голівоньки наші.
Кременець – місто древнє. Кожна з епох, починаючи з Київської Русі, залишила тут свій відбиток. Неприступна фортеця вперше здалася у козацьку добу, коли військо Максима Кривоноса захопило Кременецький замок. Полеглих в бою козаків поховали саме на цьому цвинтарі. За легендою, виснажливий бій закінчився після заходу сонця, і козаки, згідно звичаю, перенесли похорон побратимів на наступний ранок. Коли ж вони прокинулись, то навколо побачили свіжі могили, над якими стояли білі кам'яні хрести. А там, де були поховані бандуристи й кобзарі, з'явились надгробки у вигляді бандур.
Ще сила, поки до походу, поки до схід сонця сурма не сурмила. Поки до походу, поки до схід сонця сурма не сурмила.
Зараз ми знаходимося у місті Кременець на Замковій горі, знаменитій Бонні. Ці древні стіни колись допомогли нашим предкам-слов'янам встояти від татаро-монгольського іга. Подивимося, чи допоможуть вони нашим учасникам здолати сьогоднішнє випробування і стати переможцями. Сьогодні на наших хлопців чекає непростий майстер-клас від Миколи Мамчура.
Значить, система підготовки, наприклад, роботи проти ножа. Дуже проста.
Микола Мамчур народився тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року у Кременці, майстер спорту міжнародного класу по карате, майстер спорту з боксу, другий розряд з вільної боротьби, засновник мистецько-спортивного клубу «Сакура», чорний пояс по карате, перший дан школа Шотокан, чорний пояс по карате, перший дан за версією Сін Сьобу. З тисяча дев'ятсот дев'яностого по тисяча дев'ятсот дев'яносто третій роки займався в школі рукопашного бою Тадеуша Касьянова в Москві, інструктор з рукопашного бою. Закінчив школу тілоохорони Security енд Co.
Ваш дерев'яний ніж. Тут згадали резиновий, не резиновий, а іменно дерев'яний. Іди сюди.
Тому що, нанось удар. Тому що дерев'яний ніж, тобто резиновий, він гнеться, перше. По-друге, він не бачить, де лезвие. І я не знаю, як, наскільки грамотно я відбираю цей ніж. Розумієте? Значить, я вам атакую. Значить, тримай, атакуй. Трошки розслабтесь, бо вам буде боляче. Я тоді легше робити. О! Так легше, правда? Ну. О, бо дуже боляче. О. Тобто, значить, як ми працюємо? От такий удар. Це дуже небезпечно. Знизу вверх. Він йде під діафрагму. Прямо в серце. От. От наносиш такий удар. Дивіться, ваша задача. Перша дія. Перша. А, відійти з лінії атаки. Саме головне. Тому що ви можете навіть не піймати цей ніж. А вже захистили себе. Або, е, як правило, ножа не видно в реальності. Мені скільки приходилось стикатися, ножа не видно. От це треба привчити себе до порядочку, робити відхід з лінії атаки. Тепер. Відхід з лінії атаки. Хватаєте руку, як попало, ну, як правило, хватає так. Тому що в деяких видах боротьби там ставлять блоки. Це не в природі людини. В екстремальній ситуації ви блок не будете ставити. Ви будете хватати отак. От. Це ваша природа. Хватайте, якщо ви навіть, е, саме головне, що вже відійшли, отак схопили, ви все рівно вже щось, що? Ви вже якийсь прийом зробили, розумієте? Навіть так. Ну, можна зробити більше. Тобто ви хватаєте, стягуєте ручку сюди, переходите, робите отакий кістєвий рычаг. Знаєте його, ні? Показати вам? Значить, два пальці сюди, це тягнете на себе, це пхаєте сюди, і все центром тяжесті опускаєте отак от вниз, да? І ложите на землю. Підбираєте ніж. Прийом кожен доводиться до повного відбору зброї. О, дивіться, я вам казав, що ви прийомів не учите. Да? Я вам тільки показую. Зараз ми не заучимо прийом, а один вивчимо. Для чого поясню. Тепер, допустимо, удар зверху. Як його можна інтерпретувати? От іде удар зверху. Я можу зробити... Добре, добре. Я можу зробити так, впершись предплеччям. Це в ніж і використати ніж як рычаг. Трошки підріз буде, але він не сильний. От. Підрізи небезпечні з внутрішньої сторони. Тому як руки в бою тримаєте, ви завжди розвертаєте їх тильну частину. Ви навіть отам ще міказуки, встань стоечку, да?
От, ще отак от міказуки сюди вдарити, да, по руці, черевиком, а ще як там є рубець, може вже вам відшибти руку, і у вас рука буде погано функціонувати, або зовсім.
Як опанують цю техніку наші учасники, дивіться далі. Представляємо вам Івана Філевича.
Іван Філевич народився двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Студент юридичного відділення Галицького коледжу імені В'ячеслава Чорновола. Фріфайтом займається п'ять місяців. Займався боксом, кікбоксингом.
Крім фріфайту, займаюся танцями. Раніше займався спортивно-бальними, тепер займаюся в інституті ансамбль інститутські народні і е, сучасні. Інколи на фріфайті танці заважають і наоборот, тобто навпаки. Після тренувань з фріфайту трошки важко танцювати в будь-якому випадку. Там і там потрібна координація рухів. Мені найбільше запам'яталась поїздка на Нирківський водоспад, те, як ми там перебували, що ми там робили. А випробування – це те, як ми <laughs> ходили по склу. Це для мене було так морально важко через це переступити. Так як я розумів, що <laughs> я можу порізатись, а добровільно дозволити, щоб тобі зробили боляче, я не можу. Ну от я для того і займаюся, щоб вміти себе перебороти, подолати цей такий психологічний бар'єр від фріфайту. Це так званої фізичної і моральної досконалості психічної. Не так досконалості, як досягти рівноваги. От учасники проекту стали більш дружнішими. Так само, я можу сказати, це після того, як ми зняли цей ролик на водоспаді. Після того всі стали набагато дружнішими. Вже майже кожен вважає свого ближнього, виходить, як другом.
Повертаємось до нашого майстер-класу. Як опанують цю техніку наші учасники, дивіться далі.
Е, я роблю прийом, да? Я роблю. Не зажимайся. Е, довірся і дай, тому що як ти зажмись. Ти зажався, я мушу що тебе доводити до кінця. Це небезпечно для суставів. Не упирайтесь сильно, а от дай сюди ручку. Давай. От нанось сюди. Так, сюди. О. Так. Хорошо, тепер дивись сюди. От я наношу. Відійшов. Так. Стоп, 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 стоп. Отак руку виставляєш. Так, рычаг. І кидаєш. Хорошо. Хорошо. Кидаєш корпусу. Молодець. Тепер пробуй на ньому. Помаленьку, зосередьте.
Не суйтеся, заспокойся. Психіка саме головне. Психіка. От, раз взяв. Давай. Ага, понял. Так, отак. Раз. Тепер тандемом опускаєш. Так. Присядь, присядь, присядь. Вот так, так. Вот так, хорошо. Е, маленький нюанс. Зараз я це подай, Міш. Іди сюди. Атакуй. Так. Ти атакуєш. Раз, два. Кидаєш сюди. Якщо є потреба, можеш різко що? Прокрутити в другу сторону, поки він ще летить туди. Зрозумів? Ну тільки так акуратненько, щоб... Зрозумів. Раз. Кидай, кидай, кидай. Так. Хорошо. Бери, бери тепер ти. Так, пішов, атакуй. Один той самий прийом. Раз. Не так. Рычаг. Зробив. Так. Постарайся правильно рычаг робити. Так. Пішов, атакуй. Раз, два. Атакуй. Хорошо, прекрасно. Знаєте, як хорошо пішло? Хорошо. Атакуй. Раз, два. Хоп. Хорошо. Ще пару раз. Раз, два. Забирай, атакуй. Хорошо, а тепер бери зверху бий. Раз, забирай, забирай. <laughs> Забирай, забирай, пішов. Хорошо, хорошо. Так. Добре. Ні, так, стоп, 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 стоп. Що нема місця, ви чуть протягнули і пішли туди. І тоді він падає вперед. Дивіться сюди, як рычаг робиться правильно. Я... Раз, два. Давайте один якийсь прийом, щоб ви освоїли. Так. Атакуй. Раз. Кисть, кисть, кисть не випускай. Так, вполне достаточно. Раз. Тут саме головне оця фаза. Не то, що там в кінці буде, а оця фаза. От, ага. О, молодці, от хорошо. О, оце прекрасно йде, чудово. Прекрасно, молодці. О, так воно має бути. О, вот, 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 вот. Вот, супер. Чуть-чуть сюди підійшли. На, за ніж не хапати. Так. Там тою рукою хапати.
Іншою рукою я не можу туди.
Яка різниця? На любу руку маєте робити. Без різниці. Раз, два. Тільки е, так рука зіскользне, коли робиш, оцей рычаг робиш. О.
Сьогодні майстер-клас для наших учасників проводив Микола Сергійович Мамчур, голова Тернопільського клубу «Сакура». Микола Сергійович, в чому заключалося сьогоднішнє випробування?
Моя задача, напевно, полягала в тому, щоб дати їм відчути, що таке рукопашний бій, самооборона, якісь моменти морально-етичних градацій тієї справи, бо це досить серйозно. Ну і наскільки вони швидко схоплюють те, що в них є. От там кілька чоловік, то мені сподобалось, вони якось так скромненько стояли, але дуже гарно і вправно це все робили. От, якщо це може для них послужити якусь користь, я би був би дуже радий.
Тобто, в принципі, хлопці перспективні.
Ну, неперспективних людей взагалі я не знаю. Просто, очевидно, одним треба довше працювати, другі швидше чомусь учаться. А так в будь-якій справі. Людина обладає, володіє такими талантами і можливостями, що це просто фантастика. Бо я ще, крім того, веду художню студію, то я знаю, в мене зараз тридцять чоловік беруть безкоштовні експрес-уроки. От, і відкриваються люди іноді в такому віці, що це. Так само до нас приходять в клуб і люди вже такого зрілого віку займатися бойовими мистецтвами. І також іноді дивують.
А ось рукопашний бій, він якусь свою філософію має?
Звичайно, кожна, кожен напрямок бойових мистецтв має там то кодекс бусідо, то ще якісь там закони. Але я рахую, що для всіх закони однакові, для всіх закони людства, гуманності, віри, це, це основні закони. І неважно, яким ти видом займаєшся, і що там в кодексі лежить, чи там той же самий бусідо, чи ще там які-небудь є постулати. От, це. То, розумієте, кожна секція іноді вводить якісь свої поняття. От я вчився колись в Касьянова, Тадеуша Рафаїловича, в нього там були там п'ять постулатів. Значить, старший завжди прав, значить, якщо сумніваєшся, дивись по перший, потім і останнє п'яте, це ніколи не питай, скільки ворогів, питай, де вони.
Пункт перший.
Ну, в общем, кожна група організовує там якісь традиції свої. Ну, я ще раз повторюю, я рахую, що для любого бійця самим головним це має бути поняття Гуманності, любові до себе, до оточуючих. От. Бо якщо ми любимо себе, ми мусимо любити інших. От. Ну, оце саме головне.
І вже традиційно пропонуємо вашій увазі поєдинок за правилами фріфайту між Андрієм Панасом і Романом Леськівим. Коментатор Валерій Чоботар.
У синьому куті у нас знаходиться Лесів Роман, у червоному куті Панас Андрій. Кути – це символічна назва для того, щоб суддям, якщо вони не знають суперників, легше було їх визначати.
Увага. Уклін.
І наразі в них так само по кутах і рукавички синього та червоного кольору.
Перший. Бій.
Зразу хлопці кидаються в поєдинок, обмінюються ударами. Андрій попадає прямим і так само попадає ударом ноги по стегну круговим. Активно розмінюються в стійці. Досить агресивно так хлопці розпочали поєдинок. Видно, бажання виграти заставляє їх рухатися вперед. І наразі досить бездумно, тому що пропускають, обидва пропускають. Зараз помилку робить Роман, затягує суперника в партер і сам попадає знизу в досить незручний, незручне становище. Але в'яже суперника, жоден із них не може проводити активних дій.
Стоп. Встали.
Рефері, відповідно, приймає рішення підняти їх в стійку. Згідно правилами фріфайту, якщо активні дії не ведуться, обоє суперників піднімаються в стійку.
На середину. Бій.
І поєдинок продовжується вже в стійці. Знову обмін ударами. Андрій результативно наносить круговий удар по стегну. Цікаво спостерігати за хлопцями. Обидва хлопці не мають досвіду, але досить з характером і видно, що досить велике бажання перемогти. Непомітно, щоб хтось із них горів. Є такий спортивний термін горіння, це коли людина дуже сильно хвилюється, і це хвилювання впливає. От помилку зробив.
Стоп! Ход! Ход!
Помилку, за що і був одразу був покараний Леськів Роман.
Один. Два. Три.
Розвернувся спиною і на поверненні в стійку пропустив прямий удар точно в підборіддя.
Чотири. П'ять. Шість. Нормально. Сім.
Точний прямий удар. Рефері відраховує нокдаун.
По кутам.
І якраз закінчився час першого раунду.
Все. Раунд закінчив.
Побачили досить динамічний поєдинок.
Раунд.
Ну що ж, у цьому раунді незначна перевага Панаса Андрія, хоча це вирішувати суддям.
Володя, там шершень. Що ми а, то ми Ти стане на гору на шершень.
Увага! На середину.
Починається у нас другий раунд.
Другий. Бій!
Знову Андрій починає атаку з бокового удару по нозі. Досить результативно. Так, вхід в ноги. Високо трошечки увійшов в ноги Роман.
Стоп! Встали.
Ну і так як поєдинок вийшов за межі майданчика, для безпеки спортсменів рефері зупиняє поєдинок, піднімає спортсменів в стійку.
На середину. Увага! Бій!
І знову вони починають працювати в стійці. Довші руки і ноги, вищий зростом Леськів Роман. От. Але потрібно сказати, що Андрій більш точний, хоча так само робить помилку, розвертається спиною до суперника, це заборонено і правилами. Дуже небезпечно, коли розвертається, можна пропустити удар. От, знову та ж сама помилка, рефері робить зауваження за розворот.
Стоп! Червоний. Зауваження. Не обертайся. Бій!
Ну, більше суперники зараз працюють у стійці. Робота в стійці. Такий своєрідний обмін ударами. Знову пропускають як один, так і другий. Міцно атакує з правої руки, правий прямий, відчувається навіть по звуку, що удар досить сильний. От зараз комбінацію вдалося провести Роману. Нога попала в тулуб. І закінчується у нас
Стоп! По місцям.
другий раунд поєдинку. Нагадую, що формула поєдинку у нас два раунди по три хвилини.
На місце.
Ось, але у випадку, коли судді підраховують рівна кількість балів, то може бути додатковий час, додатковий раунд. Так, ну і судячи по тому, що довго судді приймають рішення, у нас буде, скоріше всього, що додатковий третій раунд. Третій раунд у бійців починається з чистого листа, коли всі попередні бали не враховуються.
Увага!
Так.
І наші хлопці отримують можливість
Синій. Уклін.
попрацювати. Зразу миттєво розпочав Андрій Панас атаку. Умудряється і пропускати, і атакувати. І зараз досить вигідну позицію зайняв. Сів на суперника зверху. Поки що обмежується утримуванням. Знову ж не було активних дій.
Стоп, стали.
Рефері піднімає спортсменів в стійку.
Стали, стали. Червоний. Червоний. Далі.
Ну, більш, більш точний. Більш точний.
Стоп. Один.
Ну, рефері порахував нокдаун.
Два. Три. Чотири. Нормально. Два.
Хоча, як на мене, то було просто падіння, ну, але для судді видніше.
Червоний. По кутам. Кут.
От, ну що ж, чекаємо рішення суддів.
Не спіши давати нокдаун, це ж більш такий професійний, грубо говорячи, цей і там, коли він сидів на ньому, то він дав працювати.
Більш активний був у цьому раунді, більш точний, я би сказав, більш точний був Панас Андрій. Ну і чекаємо рішення суддів.
Увага, учасники.
У цьому напруженому поєдинку, хто скаже, що вони друзі?
Вони тренуються в різних групах.
Да, вони тренуються в одному клубі, тільки в різних групах, у різні години, верніше. У цьому поєдинку додатковий час одноголосним рішенням суддів перемогу здобув до.
Так, одноголосно судді вирішили, що допомогу перемогу здобув Панас Андрій. Цілком справедливе рішення. Обидва хлопці достойно працювали. Ну, Андрій був більш точніший.
А зараз познайомимося ближче з ще одним учасником Андрієм Панасом.
Андрій Панас народився двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Студент Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка, інженерно-педагогічний факультет. Фріфайтом займається вісім місяців.
Друг – це та людина, яка без вагань за тебе. Любі бійки, розборки. У мене друг просто дуже хороший, його звати Коля Хромов. Вчилися з ним в училищі, можна так сказати, технічному коледжі. Він займався два роки і просив мене, говорив, розказував, і мене зацікавило це. Хотів піти подивитися. Хочу навчитися захищати себе і свою дівчину.
Я ще точно не оприділився, але я думаю, що я буду працювати програмістом в якійсь компанії. Мені найбільше запам'яталося це, коли ми ходили по розпеченому вугіллю в Тернополі. То, що це було для мене якось дуже... Я думав, що це неможливо. Я думав, що я не пройду. Я хочу, перш за все, виграти обласні змагання, тоді поїхати на Україну, виграти Україну. Ну, але це, це лише мрії. І лише тренуваннями, думаю, я їх здійсню.
Нагадую, що голосувати за учасників проекту «Мій лицарський хрест» ви можете на сайті телеканалу ІНТБ. Ігор Слюсарчук, Андрій Криворучко, Михайло Федорик, Юрій Орденас, Олександр Голінщак, Борис Підперегора, Роман Леськів, Назар Процаюк, Микола Хромов, Дмитро Рибачок, Віталій Вовк, Іван Філевич, Андрій Панас, Андрій Волянюк, Максим Маркуш. Ось і закінчився ще один етап нашого телешоу. Тут, серед Кременецьких гір, ще й досі живе козацький дух та пам'ять про лицарську звитягу. Для наших учасників така подорож в історію не менш важлива, аніж фізичні тренування. З вами був Олександр Ротман. Побачимось!
Партнери програми Всеукраїнська федерація фріфайту та контактних єдиноборств. База відпочинку над Стрипою.